Слава Ісусу Христу, любі наші глядачі, вітаю вас у програмі «Відкрита Біблія», і це ви, я і Слово Боже. І з нами наш Господь, який лишив це Слово, лишив для людей як свою волю, як е, е, той ключ, який дає нам пізнання до того, який він, хто він, який в нього характер, які в нього цінності, яке в нього очікування і бачення щодо нас, чого він чекає від нас, що ми маємо робити, зрештою, в нашому житті, в цьому короткому відтинку часу, який ми прийшли на цю землю. І ціль нашої програми якраз і є в тому, щоб відкрити це Слово Боже, починати до нього заглядати і зазирати, і бачити там е, ці, ці премудрості, ці доленосні дороговкази для нашого життя, щоб ми могли, е, коли постанемо перед вибором у житті, піти тим чи іншим шляхом, щоб ми рухались так, як є на це воля Божа. Сьогодні поговорю про дуже важливу річ для кожної людини. І епіграфом прочитаю послання святого апостола Павла до римлян із десятого розділу, із чотирнадцятого, навіть з тринадцятого давайте, і далі читатиму. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? Як вірують в того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелії. І Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Отож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Любий глядачу, цікава формула Божа щодо зближення нашого з Ним. Напевно, кожна людина задумується про Бога, хто він для неї і яка його функція, як він може впливати, як він може допомагати в житті. От, до прикладу, як захворіємо, то молимось: Господи, поможи мені. Коли десь маємо якісь екстремальні випробування чи щось нас чекає особливе, то кличемо: Господи, спаси, збережи мене, сохрани мене, Господи. Коли ми молимось за діток і благословляємо. Тобто в нас є надія, що Бог нас чує, і Бог почне і зробить нам те, що нам треба.
А от чи є підстава для того в Бога і в нас? Ми про те не думаємо. Як правило, люди думають, ну це ж я, ну як же ж мені Бог не поможе? Це ж я, він же ж мене на цей світ допустив, щоб я народився, він мене створив, значить він і має мені помагати. Але в Бога є певна процедура, в Бога є певний шлях, в Бога є певний порядок того, коли він чує і коли відповідає на молитви людей. Дуже цікаво кожній людині знати, почує мене Бог чи ні? Як ти думаєш, коли ти молишся, чує тебе Бог чи ні? Як ти думаєш, відповідає чи не відповідає? За результатом ти можеш побачити, допоміг мені Бог чи не допоміг. Як ти можеш мати гарантії того, що Бог мені допоможе? Бог мене зцілить від моєї хвороби. Бог дасть мені спасіння. Бог дасть мені вибавлення, Бог е, мене сохранить, збереже моїх дітей від всякого зла, від лиха, від каліцтва. А чому він має це робити? Яка підстава? Хто ти такий і за які такі заслуги, чи за які такі е, особливі якісь відзнаки перед ним він має допомагати тобі? От коли ми молимось, ми маємо знати певний принцип, який нам відкриває Слово Боже. І от Біблія вчить, що Бог діє тоді, коли люди вірять, що Він є, і вірять, що Він реагує на потреби людей, що Він має з людьми контакти, що Він має спілкування з людиною, і що Він вислуховує людину, і що Він хоче і обіцяє допомагати кожній людині. Однак від людини є певна вимога. Вона має повірити в те, що Він живий, що Він є, і в те, що Він може і робить це. Хтось вірить, хтось не вірить, хтось якось вірить, хтось ніяк. І от для того, щоб повірити Господу, Слово Боже, яке ми читали, каже, що ми маємо від когось почути мотиваційне слово. Коли хтось нам розповідає про щось, що десь там сталося, коли для нас ця інформація нова, то тій людині треба докласти зусиль, щоб переконати нас в чомусь. А ми там не були, а ми не чули і кажемо, ба, та ні, та не може бути, та хіба, та невже. І от людина каже, так, я там був, я це знаю, я бачив, я особисто чув про це, мені особисто казали, і так далі, і так далі. Тобто хтось має переконати тебе чи мене в чомусь, і тоді ми або не ймемо віри, або повірили в це. Так і Словом Божим, так і з Біблією, так і з Господом.
Проповідники якраз для того і є, щоб переконувати всіх людей в тому, що Бог сильний, і що Він любить їх, і що Він хоче їм допомагати. Бог реальний, Він є, і Він саме для тебе. Він написав цілу книгу своїх обітниць, своїх обіцянок, що Він обіцяє людям, які повірять йому і підуть вслід за ним. Апостол Павло цитує Старий Заповіт, він цитує Ісаї п'ятдесят третій розділ. І там спочатку написано: хто повірить почутому від нас, і кому відкриється м'яз, рука, сила Господня, дія Господня. Друже мій, є проповідники, ти можеш чути проповідь Слова Божого в церквах, якщо ти туди ходиш, якщо не ходиш, тобі треба туди піти, щоб почати слухати Слово Боже, слухати Євангеліє, слухати Слово від Господа. Коли ти починаєш чути це мотиваційне слово, в тебе зароджується віра в твоєму серці. В твоєму дусі, в твоєму серці зароджується віра в те, що сказав Бог. І коли ти почув, довідався, що сказав Бог, і коли ти почав про це замислюватись, а потім ти в тому впевнився, а потім повірив, а тоді вхопився, от тоді тобі відкриється рука Господня. Тоді тільки Бог почне діяти в твоєму житті. Отож, якщо немає послання від Господа, слова, яке проповідується, якщо нема проповідника, то нема мотивації, щоб вірити. Люди просто ходять повз. Вони навіть часом натикаються на Слово Боже, але вони його не чують, вони глухі. Вони слухають і не чують. Вони не беруть до уваги. Вони не переймаються тим, воно не западає в їхнє серце і в їхнє життя. І тому ми наполегливо проповідуємо щотижня Слово Боже і в церкві, і тут для вас, любі глядачі, щоб ви прислухались до Слова Божого, щоб ви прислухались і почали щось брати до відома собі, почали замислюватись, а тоді почали вірити, щоб це зерно Слова Божого, воно принесло вам віру, ви почали вірити, і коли ви почнете вірити, тоді активізується Божа дія. Тоді Бог починає говорити до вас. Тоді Бог починає спілкуватись з вами. Тоді Бог починає діяти, Він починає нести вам свою руку, своє спасіння, своє вибавлення, своє згоєння, своє зцілення, свою любов, свою ласку, і ви побачите активно дію Божу в вашому житті. Мабуть, хрестоматійна історія, яка відома дітям ще з недільної школи, це про зустріч Ісуса із самарянкою, з жінкою з Самарії. І Це дуже знакова якраз ілюстрація того, про що я вам проповідую сьогодні. Христос зустрівся біля колодязя з жінкою, самарянкою, і це була теж народність, і в них почалась суперечка зразу, як і в нас сьогодні в наші дні. І євреї вважали неканонічними самарян, бо вони були не такі діти Авраама, не незаконні якби діти. І ті знали це, і вони почали розмову, як завжди, починають два християнина сьогодні. На якій горі поклонятись, в яку, в яку конфесію ходити і так далі, і так далі. І ось після короткої сперечки на ці теми Христос зразу стає вище, тому що Він прийшов як Спаситель для всіх людей. Це люди вже поділилися, де правильніше, неправильніше, хто законний, хто незаконний. Але Христос, Він Спаситель для всіх людей, для всіх народів. Він цар всіх царів всієї землі. Алілуя, слава йому за це. І ось Він каже, я є той, хто приніс більше, хто приніс власне відповідь для всіх людей землі. І для вас, самаряни, і для юдеїв, для всіх. І він і говорить про поклоніння, про те, що ми маємо поклонятись в дусі і істині. Але коли ця самарянка почула це, коли почула про те, що це і побачила, і відчула духом, тобто почула мотиваційну мову, яку Ісус сказав. Тобто Ісус розповідав її, де істина, де шлях, де правда. Він її відкривав себе, як Сина Божого, як Месію. І коли вона почула це, вона повірила. І коли вона повірила, вона побігла в своє село, в своє місто, чи звідки вона була, і почала всім розповідати. Вона почала всім розповідати. Тобто реакція є на євангелізацію, на те Євангеліє, на ту благозвістку, на ту добру звістку, яку сказав Ісус Христос, неоднозначна. Коли людина щось почує, і вона від Духа Святого отримує здатність прийняти це, повірити в це, тоді це для неї стає чимось важливим. Тоді це починає працювати над її життям. Коли ми проповідуємо тобі, тобі Слово Боже, то ми молимось за це. І сотні людей моляться за це і жертвують на це. І сотні людей, вони бажають, щоб це Слово, воно було не просто якась передача з екрану чергова, поруч з розважальними чи інформаційними, чи ще якими, але щоб це Слово Боже, воно западало в твоє життя, любий глядачу. Я вірю, що це стається так, що ви з нетерпінням чекаєте виходу наступного числа нашої програми, що ви більше і більше пізнаєте Слово Боже через ці проповіді, через проповіді в ваших церквах, і воно починає западати в ваше життя, в вашу долю, в ваші рішення, в ваші пріоритети. І ви починаєте змінюватись, і ви починаєте задумуватись, що є щось більше.
Так сталося з всіма, хто є народжені згори християни. Слово Боже запало в серце, як насінина, воно проросло там, воно почало виростати в гарний, гарний, гарне дерево життя і давати гарний плід. І люди тепер живуть з Богом, знають Бога близько. Кому відкриється послухане від мене, від нас, каже Ісая. Кому відкриється, хто почує? Якщо ти почув, якщо ти хочеш почути Його, ти маєш молитись, просити в Бога, щоб Бог дав тобі откровення від Слова Божого. І коли ти повіриш в Ісуса Христа, як твого Бога і Спасителя, коли ти повіриш в Євангеліє, в Слово Боже, коли ти почнеш думати про це, твоя віра відкриє дію руки Божої. Бог почне діяти в твоєму житті. Ти побачиш Його покров, ти побачиш Його турботу, ти побачиш Його втручання, ти побачиш Його здоров'я і забезпечення, і процвітання в твоєму житті. Твої стосунки налагодяться, прийде мир в серце, ти станеш збалансованою, гармонійною, чудовою, благословенною людиною. Благодать Божа прийде до тебе, і це стане обов'язково твоїм надбанням. Бог, він вірний своєму слову. Він придумав таку процедуру, такий шлях до серця людини. Спочатку людина чує слово, потім вона задумується, Дух Святий розм'якшує її серце, вона починає приймати це, і коли вона це приймає, вона починає впускати в своє життя Господа. І Бог приходить, займає там трон її життя, сідає і царює в цій людині, стає її головною дієвою особою. Людина підпорядковує все Богові, і таке підпорядкування, воно не є пригнічуючим, воно є солодким. Я тішусь, що моїм царем є мій Господь. Я радію, що я служу йому. І тоді все життя змінюється. І тоді, коли вона розказала цим людям, почали всі йти, йти, щоб побачити цього Ісуса, всі громадяни. Вони були в білих сорочках, очевидці кажуть, е- свідчать, що люди колись вдягалися так, і хтось знайшов ці історичні довідки, що вони коли йшли в білих сорочках, в білому вбранні, може, може це не були вишиванки, як у нас сьогодні, але це справді були білі сорочки, і вони йшли по полю, і Ісус раптом сказав таку ілюстрацію, Він каже, ще не час для жнив, але поле біле, подивіться, поля побіліли, ось де жнива, тому що це були сотні людей, які йшли, і все поле біліло від людей, які йшли, щоб побачити Ісуса. І коли ці люди прийшли, Іван пише так в своєму Євангелії, що вони вже не зі слів цієї самарянки, цієї жінки. Але зі слів самого Ісуса ще більше утвердились в вірі. І спочатку проповідує тобі хтось, проповідник, чи твій друг, чи товариш, віруюча людина, християнин. Потім ти почуло щось трошки, воно зачепило тебе. Ти почала цікавитись, ти почав цікавитись чимось із Слова Божого. А далі, коли ти приходиш ближче з Богом, Бог безпосередньо, від серця в серце, сам в своїх стосунках в близькості з тобою інвестує і вкладає в тебе своє царство. Бог вкладає в тебе свою волю, Бог вкладає в тебе правильне життя, свої заповіді, Бог вкладає в свою милість, любов, охорону, турботу і благодать. І мені просто шкода тих людей, яких я бачу безліч навколо, які думають, що Бог їм допоможе. Вони сподіваються і очікують на поміч Божу, але не отримують її. Тільки тому, що вони не хочуть чути Його Слово, вони не хочуть звернути увагу на Бога, вони не хочуть приділити частинку свого життя Господу, свого часу. Вони не хочуть ходити до церкви, вони служать своєму животу, своєму тілу. Вони в неділю десь на канапі чи десь на городі, але не в церкві. Вони абсолютно, абсолютно не роблять ніяких кроків назустріч Богові. А от від Нього очікують і сподіваються на якусь милість, благодать, на якусь турботу, на захист, на благословіння, на здоров'я, на успіх в чомусь, на забезпечення. Але шлях Божий, він отакий, як я проповідую тобі. Спочатку є слово від Бога. Коли ти його чуєш, ти починаєш вірити в нього, ти починаєш прагнути й шукати його. І коли ти приходиш до нього, коли приходиш і налагоджуєш свої стосунки з ним, рука Божа починає діяти. Діяти в твоєму житті, діяти в твоїй сім'ї, в твоїй роботі, діяти в твоєму здоров'ї. І Бог благословляє, Його благодать робить тебе міцнішим потенційно, ніж ти був, відкриває нові ресурси, розвиває твої таланти, ти стаєш реалізованою, повноцінною особистістю. Хай благословить тебе Бог в цьому. Сьогодні Слово Боже пролунало. Вуха твої чули, очі бачили. Тепер справа за тобою. Молися. Зацікався Господом, зацікався Словом Божим, почни його читати, почни цікавитись Господом, почни цікавитися, що ж Він каже тобі, де твоє місце в цьому житті, чого Бог очікує від тебе. Зацікався Ісусом Христом. Я благаю тебе і благословляю на це. І ми любимо вас, і наша церква ЦАРСТВО БОЖЕ, яка несе цей посил, посил Євангелія для всіх лучан і всіх людей в області, хто дивиться нашу програму, для всіх людей, хто дивиться на інших каналах, можливо, на всю Україну через супутникові канали. Ми всім кажемо вам: прийміть Євангеліє, прийміть благозвістку, прийміть Слово Боже, прийміть Ісуса в серце, і ви станете іншими. Ви зміните своє життя тут, і ви забезпечите собі всю перспективу у вічності. Ви, ми бажаємо вам цього і благословляємо вас на це. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Доброго дня! Мене звати Альона, мені двадцять дев'ять років, і я трошки розкажу вам свою історію про своє майбутнє, минуле і теперішнє. В минулому я була людиною, яка хотіла досягати успіху. В мене було все по плану. Я закінчила школу, поступила в університет і, звичайно, після університету хотіла заробляти кошти для себе. Але не зовсім мене влаштовувала робота, де мож-, треба працювати на якогось дядю і заробляти йому гроші. Я хотіла працювати на себе. А, мене влаштовувало, що я буду диктувати правила собі, заробляти собі кошти, а, відкладувати собі майбутнє. Ось, і я шукала саме таку роботу. За п'ять років я змінила декілька робот. Я була менеджером, я була торговим агентом, я була мерчендайзером, а, працювала в торгівлі дуже-дуже щиро і дуже-дуже натхненно. Приносила виручки, дуже великі здобутки для моїх підприємств, але це мене не задовільняло. І, і тому я все ж таки наважилась взяти кредит і відкрити свою власну справу. Це мене занесло в місто Ковель, де в мене не було знайомих, ні родичів, ні нікого. Там було дуже скрутно, цей кредит дуже давив на мене, давив на моїх батьків. Я, звичайно, хотіла дуже сильно досягнути любою ціною ціль. Я заробляла гроші, ідучи по трупам, не зважаючи на інших людей, на їх якісь вимоги до мене. Я стала дуже жорсткою, дуже мені прикро, і я сумую за тим, тими часами, що я настільки потратила час безцільно, бездумно, недобре. Але сталося так, що я взнала, що мої батьки, тобі ж мама і е, моя сестра, відвідує церкву Царство Боже. Я спочатку здивувалась, так як не знала, що це, <laughs> зовсім не розуміла цього. Ось, і при тих скрутних обставинах, які окружали мене в цій ситуації в Ковелі, я все ж таки наважилась прийти в церкву. Я побачила зовсім інше життя, зовсім інші цілі і принципи, Божі принципи. Спочатку це було здивування для мене, що люди можуть жити зовсім по-іншому, якось не так, як я собі уявляла це життя. Ось спочатку це було дивно, але я намагалась спробувати. Я зараз зовсім не жалкую про це. Спочатку я подумала, що мене обмежують, і це мені здалося неприємним, тому що всі почали казати, як мені потрібно робити. Але ви знаєте, я все ж таки ризикнула і е, послухала тих порад, які мені казали люди з церкви. Мене здивувало те, що вони казали це дуже щиро. І дійсно, е, Я відчула там себе в сім'ї, де хочуть підтримати і допомогти. Не просто сказати «добрий день, як справи», а дійсно допомогти. Це мене дуже вразило, і з того часу я дійсно стала зовсім іншою людиною. Я зрозуміла, що дуже важко контролювати своє життя і тримати його в своїх тільки руках, самому рватися до вершин. Я зрозуміла, що це краще і легше, і зрозуміліше, і щиріше а, робити з Богом. І я бажаю всім здобути Бога, дійсно, і не вважати, що Бог десь дуже далеко і не керує нашим життям. Насправді Він наш Отець, Він дуже близько і хоче мати з нами спілкування і спіль-, спільне життя. Він керує нашим життям. І я бажаю, друзі, щоб і ви зрозуміли це в своєму житті і віддали ці ваші проблеми, якісь цілі, якісь натхнення і творчі плани тільки Богові. І повірте, Він вас не розчарує ніколи.
Любий глядачу, Ісус сказав, де двоє погодяться чи троє про щось е, і будуть молитись, буде їм. Я хочу, щоб ти погодився помолитись зі мною про те, щоб Бог війшов в твоє життя. Хай війде Христос в твоє життя, хай доля твоя зміниться. Там, де було прокляття, хай воно буде зруйновано. Хай прийде Боже благословіння. Адже не від товщини гаманця, не від твоїх якихось зв'язків, чи ще там, чи друзів, але саме від е, Божого благословіння залежить твій успіх і твоя доля. І від прокляття, яке не від Бога, а яке від роду по роду в тебе, чи, чи від сатани, чи від когось ще. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа я молюсь зараз із глядачкою, з глядачем, Господи, до Тебе. І я молюсь, щоб Твоє Слово, воно було як наче меч, який пробиває всі твердині життя, всі труднощі, всі забобони, всі ці е, перешкоди різні, релігійні, ще якісь, ще якісь культурні, ще якісь нашарування, які закрили це серце. І живе слово, насіння не може проникнути туди. Хай стане добрим ґрунтом це серце, хай прийде Твоє спасіння, хай прийде Твоя ласка, хай прийде Твоя любов, хай прийде Твоє вибавлення, і хай людина повірить. Просто зараз в ім'я Ісуса хай повірить ця людина, що Ти є Господь її, що Ти її Спаситель. Ти маєш попросити в Бога про це. Скажи: Господи, я хочу прийняти Тебе в своє життя. Я хочу йти за Тобою. Я хочу вірити Тобі. Я хочу вірити в Твої обітниці і отримувати їх. І хай прийде Твоя слава, Твоя благодать на моє життя. Прийди, Господи, в життя кожної людини, в кожну квартиру, в кожен дім і благослови їх, Господь. Я славлю Тебе, я величаю Тебе, що Ти добрий Бог і Ти даєш нагоду сьогодні. Ти даєш можливість ще не втратити ще однієї душі для пекла, але вони сьогодні просто отримають небо. Вони отримають Твоє спасіння і отримають вічність з Тобою. Благослови їх, Господи, хай Твоє слово, яке вони почули сьогодні, ніхто не викручує, ніхто не видзюбає.
Ніде воно не дінеться, а воно проросте і принесе великий плід. І люди підуть і розкажуть іншим, як ця самарянка. Люди будуть приходити і шукати Ісуса, як Никодим, який вночі прийшов, але прийшов, бо він десь чув. Сьогодні хтось чув, хтось десь чув, хтось вже не раз чув, хтось ще почує, Господи. Ось ця людина, вона почула сьогодні, і хай вона прийме Тебе, Ісусе, і буде спасенною в Царстві Твоєму, навіки, і там в загробному житті, і тут в цьому житті. Хай буде дитиною Твоєю, під Твоїм батьківством, Твоїм царюванням, Твоєю благодаттю, ласкою, миром, любов'ю і спасінням. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо вам дошкуляють хвороби, або ж сталося таке лихо і ви втрапили в якусь залежність, то в четвер є спеціальне служіння для таких людей. Також у нас прекрасні молодіжні зустрічі о п'ятій годині в суботу, кожної суботи. Хлопці, дівчата. І це неймовірно такі особливі вечори в них. І це молодь нового покоління, це люди завтрашнього дня, і в них є особливі цінності. Вони не ходять з пивом по вулицях, як ви часто бачите. В них інша мова зовсім, вони не лихословлять, не жартують нижче пояса і так далі. Це Божі діти, і вони чудові. Тому хлопці, дівчата, приходьте до них в товариство. Також у нас е, неповторна недільна дитяча школа. І в нас є шість груп різних вікових, і вона відкрита віком від нуля до чотирнадцяти років. Кожної неділі з одинадцятої години всіх діток запрошуємо. Це цілі гори іграшок, це прекрасний час проведений, гарні гуртки. І також літом готуйтеся, ми щоліта маємо прекрасний оздоровчий табір, і він відбудеться в липні цього року, ми ще будемо розповідати про це. Чоловіки в нашій церкві мають особливу можливість почати тиждень із молитви і спільного сніданку. І щопонеділка о шостій годині ранку, о шостій годині ранку збираються чоловіки, говорять про свої справи. І скажу вам, що чоловікам теж треба мати десь місце, де вони можуть відкритись. Вони в сім'ї мусять бути сильними, опорою, перед жінкою мусить бути козаком. А часто в нього теж в серці є якийсь жаль, якісь проблеми, турботи. І вони прекрасно служать один одному, наші брати, і тому запрошую чоловіків на шосту годину ранку до нас у церкву. Також у нас є сімейні служіння. Кожного місяця збираються сім'ї, молоді і старші сім'ї, і Вони теж е, мають прекрасний час поділитися цінностями сім'ї. І сім'я – це є дуже важливо, це є Боже встановлення, до неї треба трепетно відноситись, треба плекати сім'ю, треба збудовувати сім'ю, треба захищати сім'ю, особливо сьогодні у наш з вами час. Також жінки в нашій церкві, вони збираються одного разу в місяць разом і вивчають Слово Боже. Також у нас є служіння для неодружених чоловіків, і також ми даємо безкоштовні обіди для потребуючих людей. Також ми підстригаємо волосся всім, хто цього потребує. Це люди з вулиці, часто які не мають взагалі де жити. Також ми проводимо багато тематичних банкетів в церкві, проводимо творчі вечори. В Україні діє дванадцять пунктів видачі гуманітарної допомоги приватним особам з рук в руки. Ми надаємо гуманітарну допомогу благодійним організаціям, школам, дитячим садочкам, інтернатам. Також багато виділено медичного обладнання і інвалідних візків для тих людей, кому вони потрібні.